Вітаю, народ! Сьогодні нас чекає серйозна розмова про легальний видобуток срібла в Альбіоні у промислових масштабах. І найголовніше, ми будемо робити це без преміума і виключно на перевозках. Як завжди, почнемо з плану цього відео. Трохи порозмовляємо про чорний ринок, його тенденції, як він працює, але дуже коротко. Я розповім вам про стартовий капітал, скільки його треба і де взяти, навіть для повністю нульового аккаунту. Також роздивимось стратегії інвестування, куди вкладати срібло для максимального його профіту, та мої особисті стратегії логістики. Розкажу вам про маршрути та лайфхаки, якими користуюсь особисто я для генерації свого прибутку. Що ж, і перший на черзі чорний ринок. Про чорний ринок сказано вже багато, тому буду стислим. Чорний ринок – це місце, де система Альбіону скуповує скрафчені гравцями речі, щоб потім розкидати їх по скриням у різних закутках Альбіону. У чому фішка? Система скуповує тонни спорядження щодня, генеруючи нескінченний срібний водоспад. Наша мета – ставити відро під цей потік і забрати своє. Основним цільовим продуктом для новачків може стати лоу-тірове сміття, котре на звичайному ринку нічого не вартує. В той самий час, коли система, а саме чорний ринок, має неймовірну жагу до цих речей. Адже який гравець Альбіону не хоче отримати третій тир сміття у себе в скрині, правда ж? Для новачка, котрий не хоче паритись крафтом чи складним аналізом, це є залізобетонний метод фарму срібла. Купуєте Т три спорядження у королівських містах, куртки, черевики, шапки, вантажите все це на бика і везете в Карлеон на чорний ринок. Маржа з однієї такої ходки триста-чотириста відсотків. Це означає, що одна успішна поїздка окупує вам три смерті від гангерів наперед. На Т три бику з пирогом за один рейс ви робите приблизно два мільйона чистого прибутку. Якщо працювати оперативно, без усіляких логістичних тактик, це шість мільйонів на годину. Причому ризикуєте ви сетапом вартістю всього шістсот тисяч. Звучить непогано, правда? Вам потрібен стартовий капітал, приблизно два мільйона срібла. Де їх взяти новачку, спитаєте ви мене. Відповідь проста: тракційні перевезення. Тут можна заробити навіть на простому коні. Далі, як показано на відео, купуєте серця, три штуки, берете контракт на перевезення, обігаєте три-чотири локації та повертаєтесь. Це займає п'ятнадцять хвилин маршруту, а в кишені двісті тисяч срібла гарантовано. Повторюєте, покращуєте маунта і берете більш жирніші контракти. Також у новачка можуть з'явитися питання, куди ці серця вести. Ось вам маршрут.
Виїжджаєте з Люмхруста до Єввуда, це В Н з Люмхруста. Далі з Єввуда їдете в Хорнбінвуд, це на В С. Далі з Хорнбінвуда їдете у Червоні на В Н, це Хайдбоул Глен. І потім предостання локація Nightbloom Forest і Longtimber Glen. Там вже можна здати ці серця, повернутися у королівське місто до фракціонщика і забрати свою винагороду. Увесь маршрут з усіма деталями буде представлений у кінці відео. Або, якщо у вас присутні пари мільйонів, то купіть медведя та такий от сетап. І за дві-три години ви спокійно заберете свій перший капітал, адже зможете брати максимально жирний контракт, з котрого отримаєте профітом шістсот тисяч за двадцять хвилин. Я сам тестував, тому перевірено. Далі продаєте серця, ставите ордери на закупівлю Т три шмоту і чекаєте один-два дні, поки замовлення виконаються, у цей час можете займатися своїми справами. А тепер про логістичні хитрощі. Коли речі закуплені, ми не веземо їх одразу до Карлеону, ми веземо їх у найближче сховище в жовтій локації біля червоних зон. У мене це, наприклад, Кейрендрайн. Навіщо? Це наша база скоку. Коли ви бачите, що шлях чистий або гангерів мало, ви не витрачаєте час на довгий шлях з міста. Ви робите короткі швидкі рейси з жовтої зони в Карлеон. Ходка займає до десяти хвилин, прибуток два мільйона. Теоретично це до дванадцяти мільйонів на годину. Єдине але, треба вміти виживати, якщо все ж таки зустрілися з гангером. Моя порада – після нового патча обрати Грізлі. Він став справжньою фортецею завдяки його пасивці та кількості хітпойнтів. Група з трьох-чотирьох гангерів просто фізично не встигне вас збити до того, як ви заїдете в гайку. А тепер найсмачніше. Поєднуємо перевезення та крафтінг. Наприклад, ви крафтите мечі, клеймори, палаші, все, що не артефактне, чотири нуль, чотири один або п'ять нуль тирів. Якщо ви закупили ресурси ордерами, ваша маржа вже на старті близько сорока відсотків з урахуванням повернення ресурсів, двадцять чотири відсотки у профільному місці. А якщо спіймали денний бонус на виробництво плюс десять або, не дай Бог, плюс двадцять відсотків, прибуток летить у космос. В чому профіт? Ви не просто заробляєте срібло, ви прокачуєте гілку крафту. Це інвестиція в майбутнє, щоб потім крафтити високі тири для гравців.
Тим паче, я провів не дуже профітний приклад крафт мечів на чорний ринок. Так, вони мають маржу у сорок відсотків, але насправді є пушки, котрі мають маржу триста-чотириста відсотків, і це після крафту. Це насправді неймовірна золота жила, котру жоден крафтер не розкриє вам просто так. Просто потрібно експериментувати, дивитись, записувати, і рано чи пізно знайдете щось своє. А тепер бонус для тих, хто додивився до кінця. Я хочу допомогти вам зі стартом, тому напишіть коментар, у якому буде слово «капітал» та ваш нікнейм у грі. У наступному відео я рандомно оберу п'ять переможців і кожен отримає від мене по одному мільйону срібла в еквіваленті викачаної енергії. Тому став лайк, підписуйся і до зустрічі на просторах Альбіону.